п'ятнадцятого листопада відбулася п'ятдесят шоста сесія міської ради восьмого скликання, на якій було розглянуто низку важливих питань, що стосуються життєдіяльності громади та підтримки обороноздатності країни. Перед початком засідання присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих унаслідок російсько-української війни.
Наша задача згадувати і пам'ятати тих, кого серед нас уже нема, хто захищав нас від російського агресора і залишився на полі бою.
Родинам загиблих земляків миргородський міський голова Сергій Соломаха вручив посмертні відзнаки «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади». Їх отримали рідні Євгенія Бойка, Анатолія Желізняка, Євгена Струцького, Сергія Усика, Миколи Хоменка, Володимира Шульгіна, Ельвіри Щемур та Ігоря Якименка. Першим сесійним рішенням депутати одностайно підтримали присвоєння звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» посмертно ще шістьом миргородським героям – Олегу Лутохіну, Олександру Ксьонзу, Сергію Гуревичу, Андрію Дубовському, Сергію Шевченку, Антону Бучинському, які віддали життя за незалежність України. Далі мова йшла про виконання бюджету громади за дев'ять місяців поточного року. Присутні заслухали звіт начальника фінансового управління міської ради Сергія Скляра.
В цілому до бюджету громади надійшло триста вісімнадцять цілих шість десятих мільйона гривень. Це з урахуванням міжбюджетних трансфертів. До загального фонду без урахування міжбюджетних трансфертів надійшло триста сорок дві цілих вісім десятих мільйона, або план перевиконано понад чотири цілих шість десятих мільйона гривень. До спеціального фонду надійшло сімнадцять мільйонів гривень.
Основні надходження до загального фонду – це податки з доходів фізичних осіб та місцеві податки. Податок на землю, єдиний податок, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, акцизний податок. Найбільшими платниками податків і зборів до бюджету громади є місцеві виробничі підприємства.
Видаткова частина бюджету освоєна на чотириста шістдесят цілих одна десята мільйона гривень, в тому числі по загальному фонду це триста дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих мільйона, по спеціальному шістдесят цілих два десятих мільйона гривень.
Ці кошти були спрямовані на освіту, органи місцевого самоврядування, охорону здоров'я, соціальний захист, комунальне господарство та інші соціальні програми. На першочергові та захищені статті, включаючи зарплати, енергоносії, продукти та медикаменти, виплати населенню було спрямовано двісті дев'яносто мільйонів гривень, а це шістдесят три відсотки всіх видатків. Частина коштів була використана на будівництво, реконструкцію та ремонт об'єктів комунальної власності. Одним із ключових питань сесії було внесення змін до бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Дохідна частина бюджету збільшилась на тринадцять мільйонів триста сорок шість тисяч гривень.
Це за рахунок міжбюджетних трансфертів, На загальну суму два мільйони сто сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень, а саме мільйон сімсот сорок з державного бюджету на придбання автомобіля для Центру соціальних служб, для мобільної бригади соціально-психологічної допомоги. За рахунок субвенції з обласного бюджету на паспортизацію водних об'єктів у нашій громаді двісті сімдесят сім тисяч чотириста п'ятдесят гривень, а також сто тисяч з бюджету Великої, з бюджету Великобагачанської громади для підтримки тепловодсервісу на їхній території.
Також були внесені зміни до бюджету у зв'язку з перевиконанням планових показників доходів бюджету Миргородської громади на одинадцять мільйонів. Їх розподілили між головними розпорядниками бюджетних коштів.
Власне, виконавчому комітету три мільйони сто вісімдесят п'ять тисяч триста двадцять дві гривні, в тому числі на реалізацію програм охорони здоров'я, мобілізації. Управління освіти півтора мільйона гривень на оплату праці для закладів загальної середньої освіти, управління комунальних ресурсів шість мільйонів чотириста сорок чотири тисячі сто двадцять сім гривень на реалізацію програм розвитку житлово-комунального господарства, цивільного захисту.
Усі заплановані зміни депутати підтримали одностайно. У ході сесії було розглянуто низку важливих питань, що стосуються підтримки обороноздатності країни, медичної галузі, соціального захисту населення. Також було затверджено зміни щодо передачі та взяття на баланс комунального майна, виділено кошти на фінансову підтримку місцевих комунальних підприємств, передбачено фінансування на закупівлю комп'ютерного обладнання для ветеранського простору. Депутати ухвалили проєкт договору про співробітництво Миргородської та Калуської територіальних громад у рамках проєкту розширення можливостей для забезпечення сталого розвитку Миргородської та Калуської громад. Розглянули великий блок рішень, що стосуються земельних відносин, який, власне, також підтримали. У ході роботи було надано слово депутату Полтавської обласної ради Олегу Діденку. Він виступив із почесною місією, вручив секретарю Миргородської міської ради Олександру Гуржію грамоту обласної ради за самовіддану роботу на благо громади. Наприкінці засідання міський голова Сергій Соломаха висловив подяку депутатам за їхню злагоджену роботу, що дозволило ефективно вирішити низку важливих питань.